Що ти знаєш про екстрім? Всім, хто відмотав строк в 9 місяців, присвячується. Відтепер я прокидаюсь рівно в 6 ранку, огірків унічтожаю трилітрову банку, далі я годину плачу. Як тут не реви, коли тупо не влізаєш ні в одні штани? Блін! Настрій я міняю часто, в сутку 200 раз. Більше скачуть тільки гривня і ціна на газ. Не потрібні вже причини мені для скандалу. Весело проходять репетиції кварталу. Квіти всі для мене стали вонючі рослини, а найкращий запах в світі – аромат бензину. Серед ночі я встаю, маю нову тему. Буджу свого чоловіка і вигадую проблему. Посилаю в магазин, потім заявляю: де ти шлявся цілу ніч? Я тебе чекаю. Ти мене не захищай, бо біда не втім. 9 місяців так жити. Ось справжній екстрім.